Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в таку незвичайну гру. Е, хочу спробувати. Називається вона Hovercraft. Це в такому неоновому стилі, наскільки я розумію. І дивимося, що з цього буде. Так, керування це. Ага. Давайте стрілочками, мені стрілочками буде зручніше. Ага, це. Ага, все, поняв. Це нам треба ухилятися від цих. У нас таке здоров'я є? Ми... Цікаво. Що? Буде по... тупо, що тут не... немає такої фішки, як здоров'я. У мене якась зірочка появилась. Да, є здоров'я. А, да, воно внизу показується здоров'я. Так. Ага, бачите, це на час. Що це мене мигає гра? Бачили? Чи це таки треба? Да, мені здається, що це таки треба. У! Це, наскільки я розумію, підбирати, да? Це що? А що це таке? Ось таке прискорення. А, на клавішу К Т Р Л це прискорення. А, воно теж не безкінечне. Угу. Прикольно. А ну що тут? Поки що гра класна. Оцінюю її дев'ять з десяти.
Щось мені щось таке. Це що, можна машини якісь? Load... Що таке loadout? Loaded. Loadout. Upgrade. Та що це воно це мигає? Ну, геть заважає. Це в мене ноутбук висне вже. Це що, Custom Hovercraft? Ну. Опа! Це, бачите, можна самим робити. Ого. Прикольно. Це типу я можу реально, да, блоки якісь додати. Ага. Ага, розібрався. Давайте машину цю досконалим. Давайте тут пару блоків покладемо і ось тут. Подожди, що воно? Мене не хоче щось воно кластися блоки. В смысле? Подожди. Ладно, щось якесь. Люк. Яке посилання? В смысле, що ви? А! Чому воно не ставиться? Я вибираю цей же ж. Бо воно якраз таке. Так. Select. І let's go. Так, трошки в грі я розібрався, тільки це погано, що воно мені це на екрані мигає геть незручно. Так на очі воно ріже.
А ну, воу-воу-воу! Капець, як мало хп. Давай, давай, давай. Буст. Уху. Скажена гра. Як? Ні. Ха-ха-ха-ха. Фух. Блін. Так. Оу-оу-оу! О, це мене заносить! Це заносить. Ау. У. Просто, просто тараню все, що тільки можна. Фу. Фу-фу-фу. Ні, гра цікава. Гра цікава. Прикольно. Так. Воу. Ні. Нуль хп. Як я живий ще? Як я ще живий? А! Ні. М. Давайте відкриємо. О, у мене вже два якихось бокси. А, це щось за відео.
Loadout. А, це щось непонятно зараз. А можна, типу, поставити, щоб більше якось було? Мені здається, це custom. Hovercraft і Weapon. А як? М, Нельзя, походу. Походу, нельзя. Ладно, loadout, це що, лазер, якийсь лазер. Ну, давайте поставимо цей л- якийсь лазер. Так, це що у нас? Ага. Ага. Ну, щось. Так, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так. Ого, я по воді їду. А як? Ну. Ні. Ага. Чому? Чому? Ай! Капець. О, капець. Та ну, це прикол який. Як її повністю пройти цю гру? У мене тактика така. Ви поняли? Натравлювати один на одного їх. О, та йо-моє, ну чого? Капець.
То прикол якийсь. Ну, я не знаю. Ого. Ого. Yes, бачили, бачили, бачили. У... Живий! Я живий! Я живий! Ура, я живий! Я живий. Це що? Це, що це за кубик? Ой, тут якийсь кубик. Світиться. Да. Ну що ж, друзі, гра класна, оцінюю її дев'ять з десяти. Е, чому дев'ять з десяти? Тому що це на екрані оця штука мигає, воно заважає. Або це в мене просто гла, гра лагає, я, я, я не знаю. Е, ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Це обов'язково. І всім пока!